Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас цікавий рецепт тушкованої капусти з м'ясом. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У каструлі з товстим дном розтоплюємо свинячий смалець. Додаємо заздалегідь нарізане м'ясо на шматочки два-три сантиметри і обсмажуємо. Додаємо сіль. Я використовую сіль вже зі спеціями. Цей рецепт я маю на каналі. Посилання на нього я залишу під відео. Додаємо нарізану моркву, перемішуємо. Додаємо вино, томатне пюре, запашний перець, гострий перець, зіру, лавровий лист і все добре перемішуємо. Зверху викладаємо нарізану свіжу капусту. Далі викладаємо квашену капусту. Накриваємо і тушкуємо під кришкою тридцять хвилин. Зараз перемішуємо.
При необхідності додаємо сіль, додаємо зелень, у мене кінза, перемішуємо. І наша капуста готова. Капуста виходить соковитою, ніжною та дуже смачною. До такої капусти можна зварити будь-який гарнір. Може бути картопля у будь-якому вигляді, макарони або будь-яка каша. Я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт приготування капусти і ви приготуєте її для своєї родини. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!